Головні події вівторка, 26 травня, очима журналістів знакових новин. До вашої уваги у студії працює Яна Курченко. Мої вітання. Бойові трофеї. Батальйон «Донбас» знищив ворожу вантажівку зі зброєю. Він і його команда, як Петро Порошенко відпрацював свій перший рік. Народний орден, як українські волонтери відзначають учасників АТО. На сході України не припиняються обстріли з боку сепаратистів. Минулої доби терористи застосовували стрілецьку зброю, гранатомети, міномети, бронетехніку і артилерію, яка за мінськими угодами має бути відведена від лінії зіткнення. На обстріли бойовиків українські військові відкривають вогонь у відповідь. Ті, в свою чергу, просять перемир'я, аби забрати поранених. Військові трофеї і один поранений. Так, остання доба минула для батальйону «Донбас». У районі Широкіного бійці знищили вантажівку з ворожими боєприпасами та живою силою. Про це на своїй сторінці у соціальній мережі повідомив народний депутат Семен Семенченко. Народний обранець заявив, що під час нічних обстрілів з боку бойовиків був поранений один український боєць.
Вночі поранений боєць батальйону «Донбас» з позивним «Валет». У відповідь придушуються вогневі точки супротивника. Сьогодні протитанковим взводом батальйону «Донбас» знищений КАМАЗ з боєприпасами і піхотою російських окупантів. На дорозі все заволокло димом, в рації суцільні мати, істеричне оканьє, аканьє.
Складна ситуація залишається і на Луганському напрямку. У районі населених пунктів Кримське, Золоте, Новотошківка терористи ведуть вогонь з піхотного озброєння. Зрідка перекриваються артилерійськими нальотами зі 122-міліметрової артилерії. Такі дані оприлюднила група «Інформаційний спротив». Їх підтверджують і у штабі АТО. Вогонь терористи ведуть по всій лінії фронту.
На Донецькому злочинці з мінометів, артилерії, кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї вели вогонь по Опитному, Піскам, Красногорівці, Новомихайлівці, Водяному, Авдіївці та шахті Бутовка. Вночі загарбники двічі підступно обстріляли Петрівське, використовуючи реактивні системи залпового вогню. На Луганському з озброєння танку тричі обстріляли Сизе. З гранатометів, мінометів, зенітних установок та кулеметів злочинці вели вогонь по Жовтому, Щастю, Старому Айдару.
Фіксують українські військові і постійне переміщення бойової техніки і підрозділів російсько-терористичних військ. Найбільш жвавий рух автотранспорту бойовиків у Донецьку, Луганську та їх околицях. Від Красного Луча у напрямку на Сніжне і Дебальцеве, від Амвросіївки та Старобешеве і південніше. Також пожвавився напрямок Торецьк, Шахтарськ, Єнакієве, Горлівка. Але основний потік вантажів для терористів, як і раніше, йде через Іловайський транспортний вузол. Яна Курченко, «Соціальна країна».
Тисячі воїнів повертаються із зони бойових дій. Вони стояли насмерть, отримуючи поранення, а у мирному житті їм не завжди вдається навіть довести, що вони учасники АТО. З державними нагородами справа ще гірша, відзначають далеко не всіх, та й подекуди посмертно. Кожен, хто брав участь в антитерористичній операції, вже герой, так вважають небайдужі активісти. Тому і створили орден «Народний герой України». Як українці відзначають своїх героїв, дізнавалася Анастасія Остроушко.
Володимир – боєць батальйону «Донбас», отримав поранення під Іловайськом, досі проходить лікування. Володимир проявив себе в бою, але держава так і не наважилась відзначити його героїзм. Скаржиться, йому ледь вдалося добитися статусу учасника АТО.
Участника АТО я уже получил сам, благодаря тому, что я бегал. Постоянно надо какие-то бумаги, что-то предоставить, доказать, что ты там был, доказать, где ты ранение получил, написать объяснительную, где ты это все получил. Плюс куча свидетелей надо, чтобы тоже доказали действительности, что ты получил это ранение там.
Таких, як Володимир, по Україні тисячі. Бійці хочуть визнання, щоб зрозуміли, за що вони стояли на смерть. Але від держави рідко кому трапляється отримати нагороду.
В основном награждаются либо посмертно ребята, либо очень тяжело ранены. Вот. Поэтому, и, к сожалению, у нас нету правительственных наград. У нас только две награды. Орден за мужество первой, третьей степени и медаль за воинскую службу Украине. Больше правительственных наград у нас для солдат и сержантов нет.
Якщо держава не нагороджує бійців, їх нагородить народ. Андрій Боєчко на пару зі своїм товаришем-ювеліром Дмитром Щербаковим створили орден Народного героя України. Самостійно розробили дизайн.
Вирішили зробити знак, схожий на цю підвіску. Цей бойовий знак боротьби нашого народу з окупацією російською. На фоні цього знаку, але треба було якось відзначити тих, хто тримає зброю, тих, хто не тримає зброю. Бійців, волонтерів, медиків. Тому цей знак став один знак бойовий з червоно-чорною стрічкою і мирний – це волонтери, медики, капелани, жовто-блакитна стрічка.
Срібло для тризубів збирали всім миром, пересилали звідусіль, навіть з-за кордону. А ось ці ланцюжки переслала донька загиблого воїна АТО. Сережки, ланцюжки, медалі та ордени стануть часточкою ордену.
У мене є срібло з Великобританії, з Японії, з Німеччини, з Сполучених Штатів і Канади, звичайно, навіть з Австралії. Люди передають срібло або якісь ладанки, хрестики, ложечки, Ордени, медалі срібні.
Кому видавати ордени, вирішує спеціальна комісія. До її складу входять відомі бійці, волонтери, але немає жодного представника Генштабу чи адміністрації президента. 30 орденів роздадуть бійцям і цивільним вже найближчим часом. Володимир – один із тих, кому пощастить отримати цю воістину народну відзнаку.
Это от людей идет, а не от государства. Это ближе к сердцу, ближе к душе. Она будет самая дорогая.
Загалом готова сотня нагород, не вистачає тільки коштів на оформлення. Але це тільки початок, обіцяють автори проекту. Окрім орденів, готують книгу про справжніх героїв новітньої війни. Анастасія Остроушко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Порушень на суму понад 6 мільярдів гривень виявила за перший місяць роботи нового керівництва Державна фіскальна служба України. Серед найбільш кричущих – ухилення від сплати ПДВ, незаконне формування податкових кредитів та ввезення продуктів поза митним контролем. Голова Державної фіскальної служби України Роман Насіров анонсував подальшу боротьбу з корупційними оборудками. Деталі у наступному сюжеті.
6 мільярдів гривень незаконних податкових кредитів з ПДВ. Державна фіскальна служба звітує про відкриття 170 кримінальних проваджень щодо такого роду порушень. Запевняє, на цьому не зупиниться.
Чотири злочинні групи, користуючись певними суб'єктивними факторами, змінами в податковій службі, фіскальній службі, змінами складної ситуації в державі, дійшли в змову і намагалися провести цей податковий кредит, фіктивний кредит. Ця справа була заблокована, нами вживаються слідчі оперативні дії з метою притягнення осіб до відповідальності.
Разом із тим, у травні поточного року ДФС розпочала операції, спрямовані на очищення внутрішнього ринку від контрафактних паливно-мастильних матеріалів та виявлення правопорушень у митній сфері. Так, тільки нафтопродуктів, ввезених в Україну поза митним контролем, виявлено понад 2000 тонн. Три судна з контрабандним паливом затримано на Миколаївщині, а в Чернігівській області зупинено цілий нелегальний завод.
За ці 2 тижні я чув дуже багато чуток, що деякі схеми покриваються і скоординовані чи з керівництвом фіскальної служби, чи з керівництвом в регіонах, чи з правоохоронними органами. Так я вам можу сказати, і це для всіх платників податків, і це для всіх публічно, для всіх керівників наших податкових і митних органів. Нема ніякої схеми, яка покривається відсюди. Нема.
Триває у фіскальній службі і процес кадрових змін. Серйозний акцент робиться на регіонах. Виявлені порушення спонукали змінити керівників інспекцій на Харківщині та Львівщині, голів Одеської митниці та Святошинської райінспекції столиці. Голова ДФС зазначив, кадри в першу чергу шукатимуть всередині фіскальної служби. Нагадаємо, напередодні у ДФС оголосили про підготовку до приєднання України до транзитної системи ЄС. Це має значно прискорити митні процедури та забезпечити ефективну протидію контрабанді. Микола Різник, Тарас Біловол. Соціальна країна.
Фальсифікат із зони АТО. Податкова міліція Київської області ліквідувала канал постачання підробленої горілки з Донецька. Алкогольний напій виготовляли зі спирту російського виробництва. Як він потрапляв до столиці, дивіться далі.
Пахне спиртом. За словами міліціонерів, однієї такої ємності достатньо, щоб виготовити 30 пляшок фальсифікату. Цей трофей доправили на Київщину з Донецька. З російського медичного спирту на непідконтрольних територіях підробляли горілку і транспортували через лінію зіткнення. Аби знищити злочинну схему, оперативники з податкової вкорінили в ланцюг постачання власну людину.
Частина фальсифікованої алкогольної продукції вироблялася на території міста Донецька підконтрольної так званої Донецької Народної Республіці, і частина цієї продукції виготовлялася на території міста Києва та Київської області. Вжитими заходами було виявлено фальсифіковану алкогольну продукцію на суму понад 1 мільйон гривень. Значить, було виявлено, значить, знаряддя для виробництва такої продукції.
Що ж до Київської області, то тут від початку року податкова міліція викрила три підпільні цехи. Собівартість однієї підробленої пляшки становила 15 гривень, у той час як продавали фальсифікат за 35. Вміст підробки ще проаналізують в лабораторії. Однак правоохоронці запевняють, під час розливу продукції порушувалися всі санітарні норми і тому зайвий раз нагадують, як вирізнити підробний алкоголь.
Тут ми бачимо акцизну марку, яка виготовлена в кустарних умовах, вона не має ступенів захисту. Це по-перше. По-друге, це, скажімо так, невиробничим способом зроблена оклейка цієї продукції. Ну, якщо ви так придивитесь, то марка, ну, взагалі вироблена на ксероксі. От ця. Крім цього, вартість горілки. Вартість цієї горілки у вільному обігу складала 35 гривень за одну пляшку. Тобто ми розуміємо, що дешево не завжди буває якісно. Горілка сьогодні не може коштувати у вільному обігу, найменша її ціна понад 50 гривень.
За спостереженнями податківців, горілка є найпопулярнішим об'єктом підробки. У період економічної кризи ділки використовують попит населення на дешеву алкогольну продукцію. Кажуть, підробляти елітний алкоголь стало матеріально невигідно. Сергій Зленко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Уряд має профінансувати усі видатки на підготовку українських збірних до Олімпійських і Параолімпійських ігор 2016 року, які передбачені у держбюджеті. Про це заявив Арсеній Яценюк під час відвідин Олімпійського навчально-спортивного центру «Конча-Заспа». Урядова делегація ознайомилася з матеріально-технічною базою, поспілкувалась із тренерами і спортсменами, які готуються до Олімпіад. Оскільки змагання проходитимуть у Бразилії, для якісної підготовки спортсмени мають провести мінімум два виїзні тренування у країнах з аналогічними кліматичними умовами. З-поміж іншого, урядовці озвучили наміри створення центрів олімпійської підготовки зі стрибків у воду, художньої гімнастики та легкої атлетики. А також порушили питання щодо реконструкції самого навчального центру у Конча-Заспі, адже саме тут сконцентрована підготовка спортсменів з пріоритетних олімпійських видів спорту.
Кожна копійка, яка сьогодні настільки складно виділяється з бюджету, повинна дійти до спортсмена. Що означає повинна дійти до спортсмена? Він рано прийшов на сніданок, там має бути якісний, калорійний, забезпечений вітамінами сніданок, обід і вечеря. От з цього треба починати. Не загалом, знаєте, там медальку дали, одну, другу, він медаль сам заробить, йому не треба медалі. Ви умови створіть.
Четвірка президенту. З нагоди річниці обрання Петра Порошенка головою держави експерти оцінили роботу українського керманича. За що хвалили і за що критикували п'ятого президента України, чув Сергій Зленко.
Рік тому на позачергових президентських виборах в Україні переміг Петро Порошенко. У Києві в Центрі перспективних досліджень зібралися експерти, аби оцінити роботу першої особи. За словами голови правління Міжнародного центру, в цілому президентська програма пропонувала суспільству шлях до реформ, європейської інтеграції та економічного благополуччя й миру. На той час українське керівництво мало значний кредит довіри, а європейці продемонстрували готовність зробити свій фінансовий внесок у відбудову і модернізацію України. Однак, попри обіцянки, остаточного миру президенту поки досягти не вдалося.
Попри перемир'я, все-таки до стійкого мирного врегулювання не те, що далеко, а дуже далеко. Ми бачимо, що ми погодились з тим, що сторонами врегулювання має бути не Україна і Росія, а Київ і так звані ДНР, ЛНР. І у мирному плані Порошенка, і у тих документах, які слідували мирному плану Порошенка, жодного разу не згадується Крим. Хоча з Криму по великому рахунку і почалося, і саме військова агресія Росії і окупація і анексія Криму стали початком війни.
На переконання політичного експерта Євгена Магди, Порошенко є заручником свого обрання у першому турі, адже, на думку більшості виборців, має тепер в радянських традиціях виконати п'ятирічку за 3 роки. Утім, президенту вдалося досягти певних успіхів на міжнародному рівні.
Сказати, що підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС, нарешті таки підписання, це не успіх, я не візьмусь. Я вважаю, що це успіх. І 18 ратифікацій – це теж успіх. Інша справа, що далі, ну, зрозуміло, що ми в цьому питанні йдемо від простішого до складнішого, що далі буде складніше. Я думаю, що той факт, що Європейський Союз у своїх санкціях проти Росії, я думаю, що пан Василь, як фаховий дипломат, зі мною погодиться, стрибнув вище голови, в цьому теж, очевидно, є заслуга Порошенка, який сприймається на міжнародній арені.
Експерт Міжнародного центру перспективних досліджень Ярослав Ковальчук звернув увагу на обіцянку президента реформувати державну службу. На переконання Ковальчука, люстрація в країні ще пробуксовує.
Раді цікавості, під час підготовки аналізу я подивився на сайт, де зібрано імена всіх люстрованих чиновників за останні 9 місяців. У цьому списку зараз 593 імені, і переважно це стосується чиновників середньої руки. Тоді як ми бачимо, що нещодавні скандали щодо заступника міністра МВС Сакала чи Чеботаря демонструють, що деякі набагато потужніші чиновники залишалися при владі навіть після прийняття цього закону, і вони комфортно себе почували і при нинішньому уряду.
Водночас експерти підкреслили здобутки Петра Порошенка як верховного головнокомандувача, адже за невеликий термін йому вдалося сформувати боєздатну армію.
А тут, ну, знаєте, я думаю, Порошенко часто говорить, що він президент миру. Я вважаю, що він має себе називати президентом прагматичності, тому що у нього просто немає можливості і часу на емоції. Ми можемо знов-таки нарікати і дорікати за недосконалі дії українських військових, але ми самі переконалися, я думаю, протягом цього в тому, що у нас армія була практично на папері. І про це говорили різноманітні українські політики, що на момент весни минулого року було лише 5-6 тисяч військових, які готові були безпосередньо ставати до, так би мовити, брати участь в бойових діях.
Експерти переконані, передвиборна програма Петра Порошенка залишається й надалі актуальною, тому очікують від президента рішучих дій щодо її втілення. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Бессарабський ринок може наповнювати столичну казну на 30 мільйонів гривень щороку. Однак за минулий рік це комунальне підприємство перерахувало в бюджет лише 400 тисяч. Про це заявляють активісти однієї з громадських організацій. На самій Бессарабці щодо таких розрахунків мають великі сумніви. Сергій Зленко продовжить.
За інформацією громадської організації «Українська команда реформаторів», Бессарабський ринок у 2014 році мав прибуток 30 тисяч гривень на рік. Середній дохід з одного квадратного метра офіційно складав 234 гривні на місяць.
В той же час орендарі цих торговельних місць на ринку називають зовсім зовсім інші цифри. Так, місце для реалізації м'ясної продукції розміром 5-6 квадратних метрів коштує 800 гривень на день. Тобто орендар сплачує 4-6 тисяч гривень на місяць. Виникає питання, чому офіційні доходи підприємства так сильно відрізняються від ринкових реалій.
На Бессарабському ринку запевняють, 75% прибутків віддають державі, на розвиток комунального підприємства залишають тільки четвертину і без будь-якої чорної бухгалтерії.
В середньому орендна плата на Бессарабському ринку з реалізатора м'ясної продукції становить 75 гривень з послугами того ж і м'ясника, і рубача і всіх остальних. В залежності, якщо він займає 2 метри погонних, це він вже в день сплачує 150 гривень. На мою думку, що вони помилилися в тому, що КП «Бессарабський ринок» як здає місця для реалізації товарів, так само здається в оренду нежитлові приміщення, але орендарем стає департамент комунальної власності. КП «Бессарабський ринок» не впливає на ціноутворення одного квадратного метра з даних нежитлових приміщень.
У свою чергу громадські активісти вважають, якщо весь будинок Бесарабки здати в оренду, прибуток за рік становитиме 30 мільйонів гривень. Утім, поки опитані нами кияни та гості Києва проти закриття ринку.
Це історія наша, він взагалі так давно існує, цей ринок. Напевно, я більше проти, ніж за.
Щоб все залишилось так, як є зараз. Все.
А чому?
Ну, тому що я вважаю, що місце і так використовується, ну, ефективно. Куди далі, ще більш ефективніше. А думка моя така, що це відбувається банальний перерозподіл власності і все.
Вы знаете, у нас своеобразный такой институт построился, да, аналитики. Мы не боимся никаких обвинений, даже если они поступают, это логично, что они будут поступать. Мы не ставим перед собой задачи никаких политических слияний, ничего. Единственное, чего мы хотим достичь, это приобретение веса и влияния на государство со стороны гражданского общества.
Також активісти пропонують два варіанти реформування ринку – дозволити фермерським господарствам торгувати в Бессарабці, інша концепція – кулінарний ринок. Тобто базар доповнюється магазинами з продажу готових страв. Обіцяють 30 або 70 мільйонів прибутку щороку за умови інвестицій. Тим часом на Бессарабці чекають нової програми від Київської міської адміністрації для прискорення здачі в оренду приміщень. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
У Києві близько 200 незаконних будівництв. Таку інформацію оприлюднили громадські активісти. Вони обіцяють через суди зобов'язати власників зносити сумнівні споруди, а також зменшувати кількість поверхів в історичній частині міста. Яким чином? Дивіться у сюжеті.
Будівельний скандал на Осокорках змусив замислитися громадських активістів, наскільки вони ефективно захищають інтереси київської громади. Народний депутат та громадський діяч Ігор Луценко 8 років виступає проти незаконної забудови в столиці та збереження історичної частини міста.
Витісняючи незаконні забудови, ми автоматично звільняємо інвестиційний простір для законних забудов. Мається на увазі, в історичному центрі у нас немає такої особливої потреби будувати. Нехай вони там будують десь на На Харківському районі, нехай будують там на Борщагівці, на Троєщині. Там дійсно є потреба і в торгово-розважальних центрах, і в якихось інших закладах. От нехай туди вкладають гроші. Тому що житло людям треба доступне, а не суперелітне.
На Подолі можна зводити будівлі не вище за 4 поверхів, так вважає представник Київради в суді Юрій Храпай. Адвокат намагається змусити одну з будівельних компаній зменшити висоту багатоповерхівки.
Для історичного центру міста Києва, яким є Подол, потрібно зберегти, здійснювати будівництво об'єктів, які би історично співпадали з тими будівлями у просторових рішеннях, об'ємно-композиційних та інше, які знаходяться поруч.
За словами активістки Ірини Нікіфорової, деякі забудовники не лише не зважають на протести громадськості, а ще й ігнорують висновки комітету ЮНЕСКО щодо природоохоронних зон.
И выполнение рекомендаций Комитета всемирного наследия стало бы таким прецедентом, который, наверное, не позволил бы существование вот всех остальных строек, ну и в буферной зоне в первую очередь, зоне, которая находится под охраной международных институций. Ведь на сегодняшний день в буферной зоне только Софии Киевской под застройку выделено более 50 землеотводов.
Захищати інтереси київської громади активісти пообіцяли в суді, а щоб викликати суспільний резонанс, проводити пікети цих державних установ та запрошувати пресу. Сподіваються, перше ж рішення суду про зменшення кількості поверхів у будівлі стане наукою для решти забудовників. Сергій Зленко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Таким цей день бачили мої колеги. Більше новин дивіться на сайті соцкраїна.ком. Приємного вам вечора і на все добре.